Можна не дивитися фільм, а послухати те, що ми говоримо про нього.
Якщо цей фільм задумувався як, з одного боку, очевидно, такий парад стереотипів, то він свою роль виконав. Заваж...
Кольоровий шок такий.
Так, не досить гратися Барбі Нобелівською лауреаткою, щоб написати Нобелівський роман і навіть щоб стати президенткою створюється.
Барбі, яка читає Пруста, це, вочевидь, відсилка до Мерлін Монро, яка читає Уліса, до цієї відомої фотографії.
Я вже трошки перекліпала, і в мене вже перестало рожеве миготіти в очах.
Це фільм, в якому <laughs> нормальних чоловіків немає, на жаль.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогоднішня розмова не схожа на всі наші розмови, тому що хвиля неймовірної, неймовірного захвату фільмом «Барбі» змусила всю команду шалених авторок піти фільм подивитися. І от наші найсвіжі, найсвіжіші сьогоднішні враження. Можна говорити про цей фільм, я вже трошки перекліпала, і в мене вже перестало рожеве миготіти в очах, тому я вже здатна про нього говорити, тому що, чесно кажучи, от перші півгодини якось михтіння рожевого заваж...
Кольоровий шок такий.
Та, кольоровий шок, і це трошки заважало якось мисленнєвому процесу. Отже, розмова про фільм «Барбі» – це розмова, очевидно, про парад стереотипів, я би сказала, парад ґендерних стереотипів, зрештою, не лише. Це розмова про потужну, потужність реклами і про магію імені. Ну, є різні магічні імена, от Барбі одне з них. Отже, переважно ми можемо, найцікавіше, що можна говорити про цей фільм, це, звичайно, говорити про стереотипи, про розвінчування стереотипів, про гру зі стереотипами. Ну, я одразу скажу, хоч, може, зараз Ростислав Андрійович мене за це й картатиме, що за що я вдячна цьому фільму, все ж таки михтіння рожевого в фіналі було розбавлено дуже гарним бірюзовим костюмом творчині цих ляльок, ну, що принаймні якось трошки оцей, оцю, оце, оце рожеве подразнення чи подраз, подразнення роговиці рожевим трошки згладило.
Ну, не те, щоб там не було якихось позитивних моментів, так, звісно, найважливіше, так, стереотипи і ці чоловічі стереотипи, коли там, е, значить, захоплюють Кени Барбіленд і починають впроваджувати патріархат, це виглядає дуже смішно. Е, вони, значить, там п'ють пиво, захоплюються конями, демонструють свою маскулінність, е, і це виглядає дуже саркастично, ну, власне, комічно. І, звісно, в цьому є плюс, так, в цьому розвінчуванні саме такого стереотипу.
Ну і водночас, ми вже перебуває, водночас, бо весь фільм суцільне перебивання, водночас дуже, дуже іронічно, коли лауреатка Нобелівської премії вдягає наколку офіціантки і щаслива подавати пиво Кенові, маскулінному Кенові, тому що їй промили мізки. Оця проблема промивання мізків, вона справді цікава. Може, і фільм те саме з нами робить.
Е, ну, насправді так. Тобто тут е, взагалі патріархальні стереотипи е, дуже наголошені. Е, там і в реальному світі, і в Барбіленді е, показано, які вони недолугі. Оце гарне слово недолугі. Вони недолугі, і, е, відповідно, всі розуміють, що треба шукати якийсь вихід.
Так.
А от з виходами там складніше, так, тому що е, якогось цілісного або хоча б якогось, якогось варіативного наративу там нема. Ну, тобто тут не підказують, як змінити світ, воно суперечливе. А, значить, Барбі, прийнявши спочатку патріархат, як легко прийняли, так легко і виходять, а воно не все так легко. Ну, словом, це, якщо от поговорити дійсно про різницю аудиторій, то, можливо, десь для десяти-одинадцятирічних це досить так промовисто, бо воно кумедно, але
Але це промовисто може бути для дівчаток-підлітків, чи, для, чи хлопчики, чи хлопці захочуть це... Ну, з ким себе має ідентифікувати хлопець, дванадцятилітній хлопець як глядач цього фільму?
ну, насправді це складно, так, тому що е, кени так нормальними <laughs> і не стають.
Ні, не стою.
Барбі стають нормальними, а кени, ну, не виходять.
І в цьому сенсі фільм дуже феміністичний, врешті-решт, бо
Ну, феміністичний, і, але тоді, можливо, не такий конструктивний, як могло би бути.
абсолютно.
От, бо е, дуже багато речей наголошено, але не проговорено до кінця. Ну, тобто він має е, фінал абсолютно відкритий, залишається в тому сенсі, що е, цей світ не ляльковий, світ справжній, він залишається таким, як Кен його побачив, ним керують чоловіки, чоловіки там розмовляють про котування на біржі, чоловіки е, качаються в спортзалі, і взагалі в цьому е, світі реальному немає таке враження, що е, ну, фемінізм взагалі не має ніяких успіхів, тобто його не було.
Чекайте, а хто ж, але ж насправді єдиною, єдиною, хто робить щось реальне, єдиною творчою силою в цьому реальному світі є та пригарна леді в бірюзовому костюмі з перлинами. Оце вона, виявляється, що не ті чоловіки в чорному, які засідають за дуже круглим столом під захистом безлічі секретарок і дверей, є, ну, є чим роблять щось реальне. Реальне зробила оця бабця з буклями.
Ну і це теж е, доволі е, штучно, ну так, але це іронічно, але доволі штучно, тому що е, так видається, що нічого не змінено, і от як керували в корпорації, є корпора...
Це іронічно, це іронічно. Так.
керують корпорації, якими керують чоловіки. Оце такий світ, і нічого тут не змінилося.
Але цей світ все-таки до першої, ну, до шістдесятих років минулого століття.
А жінки, ну так, а жінки, які в реальному світі, вони от у послідженні, ця Мама, яка змагається за, там є мама, так, яка має сентимент до Барбі, до ляльки, вона змагається за те, щоб бути звичайною жінкою, не підпадати під якісь стереотипи.
Так.
Ну, це, звичайно, посил правильний.
Але при цьому вона фантастично водить машину.
Так, е, і коли їде в Барбіленд, все-таки вдягає рожеве. Тобто це е, є якийсь момент, от на відміну від жінки, яка це все створила, так, вона таки конформується.
Так, так, так.
І це також е, їм там, в принципі, десь починає подобатись, мамі і дочці, які... Ну, взагалі тут ще є оцей момент, що е, наголошена оця важливість, так, порозуміння. От саме мама і дочка, між ними на початку немає е, якихось спільних точок дотику, а під кінець вони вже починають краще розуміти одна одну. Це таке хороше послання, знову ж, для одинадцятилітніх.
Хороше, але при цьому, при цьому ну, якось радикалі... з одного боку конформізм мами не дуже захоплює, але і радикалізм доньки теж не захоплює, тому що він карикатурний, очевидно, цитатно-карикатурний.
Він теж карикатурний, так, коли вона, так, коли вона каже Барбі, що та фашистка, то це означає, що вона просто не розуміє, що таке фашизм насправді, і якими можуть бути е, фашисти навіть тепер.
Так, так, так.
Так, тобто Барбі, е, вочевидь, це зразу сприймається, особливо в нашій аудиторії, це сприймається як е, ну, штучно і невиправдано.
Абсолютно, як карикатура такого. Ну, я кажу, якщо, якщо цей фільм задумувався як, з одного боку, очевидно, такий парад стереотипів, то він свою роль виконав. З іншого боку, от, ну, якось не полишає враження, що змовилися виробники рожевого одягу і виробники Барбі і зробили таку, ну, таку сиропну рекламну, рекламну кампанію.
Це такий вже, ну, така непряма, е, такий непрямий, непрямий product placement. Так? Тобто ми е, не пишемо вам великими е, літерами «несіть гроші в наш банк», а ми пишемо, е, значить, що відбуватиметься великий концерт, а маленькими, що це фінансує наш банк.
Так. Так, приблизно так.
От, і в цьому сенсі воно таке хитріше. Е, вочевидь, тут є якась комерційна складова, і, здається, вона успішна. І, вочевидь, це пов'язано з тим, що Барбі дещо втратила, напевне, свою популярність зараз.
Ну, кажуть, що Барбі втратила популярність на користь інших ляльок.
Ляльок Лол там і інших, це звичайно. Тобто тут бажання повернути.
Ну, але врешті, знов-таки, ну, Барбі це заслужила, тому що вона пропонувала один, один стереотип модний, а мода ж ніяка мода не може бути тривкою, і ніяка рожева спідничка не може бути завжди привабливою.
Ну, от в, в...
Врешті, комусь захочеться спіднички, я не знаю, коричневої.
чим виробники Барбі там, в цьому фільмі, захищаються, так, від початку це тим, що в неї там є різні професії, вона і е, Нобелівська лауреатка з літератури, вона і президентка, вона і так, і так, і так.
Так, так.
Але виходить, що це ніби формує там новий якийсь стереотип і не має відповідності в реальному світі.
Ні, але це от, от якраз, та, якраз оце, ймовірно, найсерйозніше, про що тут можна говорити, ну, наскільки вона цитатна, наскільки вона теж іронічна, але в фільмі воно, його можна сприйняти всерйоз, особливо якщо, ну, так, без, без якоїсь настанови йти. Отже, Барбі запропонувала, жін, ляль, з появою ляльки Барбі жінкам запропонували не лише роль мами, як це було з традиційними ляльками, Барбі запропонувала різні ролі. От Барбі, там, я не знаю, та Барбі водійка, Барбі, там, я не знаю, воїнка і так далі, і так далі.
Ну, різні професійні ролі.
Але це все ж так само, так само стереотипно і так само штучно. Врешті тут цей мотив материнства теж важливий, тому що можна подумати про те, чому фіна-, фінальна фраза фільму – це візит Барбі, яка прийшла, яка, яка стала людиною, вона поплакала, стала людиною. Ну і ось вона в цьому реальному світі приходить до гінеколога.
І тут є головний, ну так, тобто цим закінчується. Тут є головний парадокс. Значить, вони наголошують від початку, що ми створювали Барбі для того, щоб подарувати мрію, щоб звернути увагу на те, що жінка може бути в різних ролях.
Не лише матір'ю, так.
Так, насправді Барбі від початку була більш стереотипною, а потім дійсно змінилася і пропонує ці різні ролі, але воно ж не спрацювало, тому що зовнішній світ взагалі ніби не змінюється. Тут за логікою треба було би показати, що от ці е, жінки, які дівчатками захоплювалися е, ну, Барбі-менеджерками чи Барбі-президентками, вони і стають президентами, а чи вони стають, набувають якихось ролей. Тобто це от реальне суспільство абсолютно не, не диверсифіковане.
Ні, ну але звичайно, що не досить гратися Барбі Нобелівською лауреаткою, щоб написати Нобелівський роман і навіть щоб стати президенткою. Хто знає, може корисніше навчитися трошки там якось доглядати за дитиною, бо це теж, врешті-решт, необхідно, як виявляється, за, за цим сюжетом, принаймні.
Ну, тому, тому власне, можна сказати, та, що фільм ставить важливі питання, але взагалі на них не, не знаходить якихось відповідей. Тобто ці траєкторії, ну, серйозної розмови не відбувається. Не відбувається розмова про е, фінансовий контроль, не відбувається розмова про обмеження насильства.
Ні.
Насильство там карикатурне, а це справжня проблема е, в реальному світі, оскільки вона не існує в Барбі світі, то вона не існує і тут. Відповідно, від всіх важливих питань реального світу цей фільм е, значить, відбігає і дистанціюється.
Ну, так чи так, почасти дистанці... почасти дистанціюється, скажімо так. Не зовсім втікає, але почасти дистанціюється. І тому, коли його сприймати як стереотипний, от знов-таки для української аудиторії, можливо, це буде е, ну, щось нове, нове, я думаю, для західної аудиторії менш нове. У нас все-таки е, гендер досі переважно абсолютно синонімічний фемінізму. От гендер – це про жінок, це про жіночі права. Але оця, оця, оця стереотипізація маскулінності, ці чоловіки, які лишившись, лишившись без жінок, перше, що починають, це битися лопатами там, і тенісними ракетками, фактично за домінування над самицями, отут воно, воно справді, ну, це, це смішно і це комічно, так само, як, як дуже, дуже іронічно. Ну, одним словом, оця, оця іронічність щодо стереотипів маскулінності, вона справді цікава, бо в нас цього поки що мало.
Ну, але так загалом це хіба годиться як така пропедевтика, вступ до е, такого загального розуміння проблематики. От, і е, десь не, нема переходу. Там, ну, є якісь окремі е, речі, та, коли Кен плаче і каже, я знаю, що я сучасний чоловік, і тому я знаю, що плакати, плач не робить мене слабким.
Так, це абсолютно, це абсолютна цитата.
Це, звичайно, є якісь такі посилання.
Це цитата. Ну, з іншого боку, ми маємо Барбі, яка читала Пруста, і це теж цитата, вочевидь. Там багато кіноцитат. І воно така, от така гарна, така, така картинка гарна створюється.
Так, там багато відсилок. Барбі, яка читає Пруста, це, вочевидь, відсилка до Мерлін Монро, яка читає Уліса, до цієї відомої фотографії. Там є відсилки, ми, звичайно, не все, напевне, читали, але там є відсилки на початку там до Кубрикової Одіссеї, потім до Фореста Гампа можна знайти відсилку, до Вестсайдської історії, Матриця, там в фінальних десь кадрах можна бачити діалог Дамблдора Гаррі Поттера, коли ця творчиня ляльок Барбі говорить з лялькою Барбі, яка хоче стати вже людиною.
Матриця там, ймовірно, може бути там.
Ну, тобто тут є насправді такі зусилля побудувати інтертекстуальність, це такий, напевне, загальний тренд сучасного кіно, яке ну, інтелектуалізується в такий спосіб, от розсипаючи ці м, такі натяки е, якісь інтертекстуальні, е, це ніби для дорослішої аудиторії. Ну, не знаю, вочевидь, фільм для того, щоб повести е, хлопців і дівчат десяти-одинадцяти років, <laughs> повторю цю свою думку, щоб вони побачили, як, яким смішним може бути оцей дисбаланс, коли все от, е, іде за стереотипами, там навчити їх цуратися стереотипів, хоча повністю стереотип, стереотипізації фільм не уникає.
Ну, але знов-таки, так. Звичайно. Але з іншого боку, ну, щоб мамі чи тату не було аж зовсім нудно на фільмі, то для, для них, для дорослих от розкидані ці цитати, ймовірно, і десь вони, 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 вони інверсивні, врешті. Ну, в фіналі Гаррі Поттера розмовляють двоє чоловіків, старший чоловік і хлопчик, тут розмовляє старша жінка і дівчина, ну і таких от, так, таких речей там, там знов-таки достатньо багато. Можна подумати, можна поставити питання, чи в світі Барбі Пруст має бути авторитетним автором, тобто чи вона, чи, чи ця Барбі, чи для Барбі важливо лише те, що там запах парфуми, парфуми можна назвати там прустівськими, і це буде, і це така цілковита, власне, серед іншого, тут прочитати сюжет про те, як от, ну, висока культура, врешті-решт, ну, певні, певні там якісь, скажімо, історичні речі, ну, навіть з тими кіньми, коні, от тут якраз за Коцюбинським коні не винні.
Угу.
Воно все стає продуктом, воно все стає об'єктом і матеріалом для стереотипізації.
Ну, так.
От, от якщо це, якщо це патріархат, то це от так, коні, мечі, отже,
Ну,
лицарі на конях, чи там якісь, не знаю, здобувачі.
там, до речі, вони, вони імітують, як вони скачуть на конях, ніби на таких муляжах, і це може бути відсилка до Монті Пайтона, як вони знімали «Святий Грааль». От, тобто це там досить багато. Коли, коли Кен каже, що я зрозумів, світом правлять чоловіки і коні, це може бути відсилка до Свіфта з його Гуїнгемами і Єху. От, але ну, насправді, знову ж, це так досить, досить і досить поверхово.
Ну, врешті-решт, якщо сприймати цей фільм як е, такий парад стереотипів і демонстрування от, е, тотальної стереотипізації, то інтертекстуальність теж стала, ну, почасти надмірною в постмодернізмі, і тоді, може, це занадто мудро, але з іншого боку, ну, від цього теж нікуди не дінешся, воно сприймається як така, а, як така пародія чи іронія над цією надмірністю постмодерністської інтертекстуальності гри, бо
Можливо, але інтертекстуальність може бути різною, і тут вона така досить поверхова. Ну, наприклад, насправді ми ж завжди розуміємо, та, що от є інтертекстуальність, а є безпосередній кадр. І, звичайно, ми згадуємо, що на початку Кубриківського, значить, Кубриківської Одіссеї та сходить якесь божественне откровення на цих мавпів, і вони починають там бити, витесувати якісь, значить, засоби, якісь перші, значить, ці засоби для праці. Але в цьому фільмі це перетворюється на те, як вікторіанського вигляду дівчатка вікторіанське вбрані ламають, луплять, значить, цих ні в, ні в чому невинних пластикових немовлят, <laughs> тобто пластикові іграшки, які не Барбі. Це, звичайно, нібито і е, має бути іронічно, але виглядає досить е, паскудно, <laughs> як на мене.
ну, трошки та, по-хмурому трошки виглядає, врешті не тільки Барбі були улюбленими ляльками.
Але так, але з іншого боку, знову ж, інтертекстуальність, тут є вдалі інтертекстуальні моменти, але інтертекстуальність могла би бути глибшою. Так, якщо в них там а, начебто з'являються якісь моменти антиутопії і такої гендерної антиутопії, тобто чоловіки намагаються захопити владу і принижувати жінок, ну тобто, ну правда, це приниження знову ж карикатурне, бо максимум що що воно виливається, це там носіння пива. Але тут могла би з'явитися Маргарет Етвуд, я не знаю, ну тобто в такому сенсі, бо це насправді зловісна картина вимальовується, навіть якщо це в Барбіленд. Ну, але вона така дуже а, зроблена так досить поверхово. Словом, для того, щоб повести дітей, подивитися і десь занурити стереотипи, це окей, а, а для старших серйозних, вочевидь, ні.
Ну, так чи так, там же є і цей момент іще, що вони, вони ж всіляко наголошують, що вони істоти асексуальні, тобто, значить, ну там, правда, Кен якось трохи обурюється, але, але вони себе не визначають, у них немає фізіології, вони є людьми. І оця фінальна, фінальна, до речі, коли, коли ця творчиня світу Барбі, ляльок Барбі, вона чесно попереджає відважну Барбі, яка хоче йти в реальний світ і стати людиною, вона їй показує її майбутнє. І там в цьому майбутньому якось дуже багато прокручується, значить, материнських обов'язків і сцен майбутнього материнства. Ну, знов таки, це трошки відстає все-таки від сучасного, ймовірно, від сучасного світу, тому що про відповідальне батьківство сьогодні все-таки, ну, ну, воно досягло більших, більших, так би мовити, успіхів, ніж у цьому фільмі. Фільм не задумувався, вочевидь, як серйозна розмова про серйозні речі. Це швидше от вміння несерйозно сприймати несерйозні речі або ж серйозно сприймати несерйозні речі. От нам дали таку красиву картинку, ймовірно, там якісь, можна побачити якісь, якісь вдалі знахідки, там, ну, рожеве-рожеве, але воно часом чимось, чимось якось як розбавлене.
Розбавлено.
Ну, але врешті-решт від рожевого кольору справді е, ну, погано, погано очам. Я насамкінець скажу, що є якийсь там заклик всім вдягати рожеве, коли йти дивитися цей фільм. От не треба цього робити, бо коли фільм закінчується, а навколо в залі теж бачиш тільки рожеве, ну, чесне слово, нічого доброго, нічого доброго це не, ну, на враження, враження від фільму це лише псує. Ми все-таки живемо в іншому світі, ми живемо в реальніших декораціях, і ці реальні декорації, вони так чи так визначають все те, що, що ми робимо. Врешті, оці, от про, про те, яка мотивація створення світу Барбі. З одного боку, ці чоловіки в чорних, ці керівні чоловіки в чорних костюмах, ці керівні зловісні боси, ну вони так зловісні, як вони карикатурні, вони хочуть бути швидше зловісними. Вони кажуть про те, що врешті головний бос каже про те, що він працював не заради грошей, він працював для того, щоб втілити жіночі мрії. Тобто жіночі мрії задумав втілити чоловік. Але він дав лише ідею, очевидно, як він бачить ці мрії, а вже матеріалізація ідеї належить жінці. І тоді, тоді Тоді, тоді розмова виходить на питання, чи чоловік може втілити, чи чому чоловіки, чому ці керівні чоловіки вважали, що вони знають, що, як втілити жіночі мрії, і чи вони запропонували цю ідею для того, щоб допомогти жінкам, чи для того, щоб допомогти своїй власній владі. Ну, судячи з того, як зграя чоловіків в чорних ділових костюмах женеться з нещасною Барбі, все-таки більше йдеться про чоловічу владу, яку, врешті-решт, фільм, фільм, дякувати творцям, його творцям, іронічний. Йдеться про те, що влада все-таки чоловіків захитана, але й влада жінок ще поки що не є хоча б якось співвіднес, співвідносною з владою чоловіків. Так що у нас попереду багато серйозних розмов про, про це не в рожевому стилі.
Словом, в Барбіленді вони якось виходять на таку, на, на взаємне розуміння, що кожен має бути особистістю, так? А, і Барбі має бути особистістю, Кен.
Та, не нова ідея, але ідея.
Така простенька, але конструктивна, але це якось не відображено, щоб це впливало на е, зовнішній світ. Цей, ну, словом, такий гармидер і рейвах <laughs> відбувається, досить багато всього сплутаного і можна було би, напевне, конструктивніше. Ми думаємо, що ми ще будемо і далі колись обговорювати якісь фільми, бо загалом, хоч фільм нам, напевне, сподобався не надто, але е, сподобалось, вочевидь, ну, сам такий, такий формат обговорення.
Але роз, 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 але розвинчувати механізм творення цього фільму насправді цікаво.
Так, так, це цікаво. А, власне, тобто можна не дивитися фільм, а послухати те, що ми говоримо про нього. Словом, шановні наші глядачі, слухачі, глядачки і слухачки, ми вас закликаємо підтримувати наш канал, ставити лайки, дивитися наші випуски. Можна нас підтримати на Патреоні, можна підтримати прямо тут в Ютубі. Ну і запитати ми хочемо наприкінці, чи ви ризикнули піти на Барбі, чи ви вдягнули рожеве, і які у вас були враження від фільму, і чи порадите ви іти дивитися його своїм подругам та друзям.
А моє питання до вас, Ростиславе, так чи не занадто в чоловічому сприйманні багато там недолугих чоловіків?
Ну, там тільки недолугі чоловіки, там нормальних чоловіків немає взагалі. Навіть цей батько, який по Дуолінго вчить іспанську, він має якісь певні надії, але в тому, на нього можна покладати якісь надії, але в тому форматі, в якому він є, він все рівно такий доволі недолугий. Це фільм, в якому <laughs> нормальних чоловіків немає, на жаль.